Дорослі шорти, мікс брендів. Шортики з карманчиками, застібаються на блискавку та гачечок. Ззаді імітація карманчиків. Розмір 36. Спортивні шортики у розмірі 36. Шорти з карманчиками. На поясі резинка додатково стягується, розмір S. Легесенькі шортики, присутні карманчики, на поясі резинка. Розмір 34. Легенькі шортики з карманчиками. Розмір М. Шортики з карманчиками, на поясі резинка. Розмір 2XS. Легесенькі шортики, така моделька вже була. У розмірі 34. Шорти з карманчиками, застібаються на блискавку та гудзик. Ззаді також присутні карманчики, розмір 34. Легесенькі шортики. На поясі резинка. Розмір 34. Трикотажні шорти з карманчиками, на поясі резинка. XS. Шорти з карманчиками, застібаються на блискавку, гачечок. Розмір 32. Легесенькі шорти з карманчиками, застібаються на блискавку та гачечок. Розмір 36. Шортики святкові, взаді застібаються на блискавку. Розмір М. Шорти в розмірі 34. 2XS. М. Шортики в розмірі L. Трикотажні шорти з карманчиками, на поясі резинка додатково стягується. Розмір XL. Легесенькі шорти з карманчиками. Розмір XL. Тканинка подібна до льону. І цікаво, спереді так затягується. Трикотажні шорти XL, шорти з карманчиками, на поясі резинка, ззаді також присутні карманчики, розмір L. Легесенькі шортики з карманчиками, на поясі широка резинка, розмір XL. Трикотажні шорти з карманчиками, розмір XL. Також трикотажні шорти з карманчиками у розмірі 24, це орієнтовно XL.